Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальний реноватор. Це потужний багатофункціональний електроінструмент з коливальною системою. Він призначений для різних ремонтних робіт у домашніх умовах. Завдяки своїй універсальності даний інструмент ідеально підходить для різання, шліфування та полірування. Він компактний та зручний у використанні та оснащений ергономічною ручкою. Завдяки ній ви зможете працювати з комфортом та точністю навіть у важкодоступних місцях. Даний інструмент стане незамінним помічником для виконання DIY проєктів, домашнього ремонту та реставраційних робіт.